Наскільки б цей душ не був би геніальним витвором мистецтва, але треба вдосконалювати польовий душ. Отже, що, виїхав в магазин, купив такий от краник. Краник для капельного поливу. В чому його перевага? В тому, що просто вставляється і затискається. Тобто не потрібно так, як зі звичайним душем, ну, зі звичайною лійкою душу, що затискати гайку із середини і знаружі. Є отакі от, волонтери нам колись передали бочоночки для води. Просто ставиться. Зараз отут от поставлю такий краник і буде отакий польовий душ. В чому його перевага? В тому, що коли він спуститься, він стає отакий компактним, типу його можна скрутити просто і буде такий переносний польовий душ. Я вже дивився в інтернеті польові душі коштують там, ну, самий звичайний, здається, там гривень 400, а більш навороченіший, там з датчиком температури, показує там рівень води, якась там лієчка, а він уже там гривень 600 коштує. Але навіщо? Якщо от 13 гривень і буде те саме, можна буде покупатися. Тому на замітку, отакий краник, можна не просто таку, можна, звичайно, там каністру 20-літрову так само вставити і все. От. Ну, зараз покажу процес, як я буду його монтувати. Отак от. За відсутності якогось сверла і всякого такого буду зараз ножиком вирізати тут отвір. Так, якось вийшло так от вирізати отвір. Зараз тепер буду пробувати вставляти. Так, ну що, от вставив, воно просто вставляється. І тепер тут от затискаю. Воно гарненько має затиснутись. Мало би, але щось не виходить. Вискочило. О. Так, ну якось так. Пробуємо. Тече, я-моє. Провал. Провал, провал. Ну, в теорії воно мало би працювати все класно. Але на практиці потрібно. Ця ємність не підходить, вона надто, надто, надто еластична. Треба, щоб більш тверду. Ну, добре, зараз буду пробувати на каністрі. Частина друга. Все перегралося. Що я вирішив? Так як тут немає жорсткості ніякої і краник не можу нормально закріпити, я просто вирізав, це буде як заливна горловина, зробив отут от таке кріплення, буде як ручка вішаться. І в мене ж є кришка, вона набагато твердіша. І зараз просто я отак от зроблю краник і гадаю, що отак має получитися. Зараз буду пробувати. Так, отже, вирізав такий от отвір. Зараз я його прогрію гарненько і попробую насадити краник. Зараз отак от гарненько прогрію і насажу. Це. Ну, все, вийшов такий от результат. Затиснув його і наче тримається. Зараз просто накручую і перевіряю. Такий от кінцевий результат. Якість краника, як бачите, просто десь тут підтікає. Не критично, не важливо. Головне, що отак от відкрив, там помився, голову помив і закрив. Все, а тут заливається так зручно. Отак от воно буде висіти плюс-мінус. Як польовий душ, як альтернатива якимось дорогим аналогам, ідеально.